Кілька днів тому чернігівець Сергій Глуздовський залишився без свого залізного буцефала. Залишив на ніч біля дому, а коли ранком схопився, його Деу Есперо і слід захолов. Чоловік, зрозуміло, звернувся до правоохоронців, але й сам не сидів, склавши руки. Дзвонив в усі соцмережні дзвони і таки додзвонився.
Позвонил сосед, говорил, что в кооперативе на Березках в 26-м видел такую же, ну, такой же модель машину Daewoo Espero, на дисках стоит и пригнана недавно, потому что снега на ней не было, до этого шел снег. Вот. Мы с отцом туда сразу проехали, там работали люди возле нее, как бы гараж открытый. Вот. Ну, мы, чтобы не светиться, проехали дальше, ну и сообщили следователю.
Правоохоронці взялися за справу. Виявилося, що в автокооперативі дійсно була машина Сергія Глуздовського, щоправда, трохи розукомплектована і з перебитими номерами кузова.
Власником автівки виявився 23-річний мешканець міста Чернігів, несудимий, який працює слюсарем на одному з підприємств в місті Чернігові. В ході подальшої перевірки правоохоронці з'ясували, що саме цей чоловік і причетний до викрадення автівки. Цей чоловік потрапив в дорожньо-транспортну пригоду, внаслідок якої його автівка цієї ж марки, як і викрадений автомобіль, зазнала ушкоджень. Він вирішив замінити стару автівку на нову.
За допомоги двох приятелів та користуючись своїми професійними навичками, чолов'яга вкрав авто і почав його переробляти у знятому для цієї мети гаражі. За цією неблагородною справою його і застукали поліцейські.
Цього чоловіка затримано, він надав правдиві свідчення. За даним фактом відкриті відомості, за даним фактом відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 289 Кримінального кодексу України, це незаконне заволодіння автомобільним транспортом. Максимальна санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 8 років.
Тим часом триває досудове розслідування, а Сергій Глуздовський розмірковує, як повернути своїй машині людський, тобто автомобільний вигляд.